Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня та найперший цього місяця. І все тому, що сьогодні. П'ятниця! П'ятниця! Ну, почнемо з найнеочікуванішого. Вчора заскочив одним оком глянути, що там показують PC Gamer. Зазвичай вони не показують щось цікаве, аж тут раптом бачу цього вуйка. Перша думка, що прийшла мені в голову, що це трейлер якогось там ремейку другого Dead Space. Аж раптом він іде в тіні, з'являється лого другого сталкеру.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Трейлер доволі цікавий, хоча й заплутаний. А ще там був, на думку багатьох глядачів, Зеленський. Хоча мені моделька Даліна чомусь нагадує Теда Реймі.
Хто я?
Перед самим трейлером ще була важлива промова Євгена Григоровича, в якій він і про війну згадав, і фанатам подякував, і власне розповів, що проєкт виборов перше місце в номінації «Найочікуваніша гра 2024 року» від редакції PC Gamer.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Ну і ніяк без зради, той же PC Gamer, що писав наклепи про CD Projekt, буцімто ті виріжуть згадки про Крим із кіберпанку. Тепер немов би спеціально публікують трейлер, на обкладинці якого лого сталкеру із написанням «Чорнобиль» англійськими літерами на російський манер.
Апдейт. Станом на 4 ранку вони оновили обкладинку, прибравши звідтіля логотип.
Крім того, і в самому трейлері якогось дива присутні офіційні російські субтитри. А, ну, до речі, і в самій грі, скоріше за всього, теж будуть, бо згадки про них так і досі не зникли не з офіційного сайту і не з крамниць, де, власне, й продаватиметься гра.
Це зрада, магістре.
Ну, якщо вже згадав про CDPR, то розповім і про них. Бо вони там розійшлися не на жарт, розповідаючи про майбутнього курвака, зашифрованого під Project Polaris. Кажуть, що то буде щось неймовірне! Вихід за рамки звичного нам RPG.
А як же?
У підписку Xbox Game Pass наступного місяця додадуть багацько ігор. З найцікавіших то дві частини Ремнанта, на першу, до речі, є українізатор, шостий Far Cry та Rise of the Tomb Raider, на яку, до речі, теж є українізатор, посилання, звісно ж, в описі.
Що сказати? Це фантастично.
Інтернетами ширяться відео оптимізації Бетменів на перемикачі Нінтенди. Гра сіпається, FPS дропається, коротше страшне. Я б ще, може, поділився враженнями від бети загону самогубців, бо якраз от роздавали ключики. Але гра постійно кидала мені ерори, Тож впевнено можу сказати, що оптимізація — це не те, що вдало виходить у Ворнерів. А й ключик мені, звісно ж, не давали. Це зі мною поділився SkySong, посилання на його канал теж в описі. Він там інколи стрімить МК, тож цей во, підписуйтесь. Ну і про МК. Ед Бун тизерить майбутній трейлер Quan Chi для MK1. Подейкують, що його ігролад покажуть вже цих вихідних під час тематичної виставки в Бразилії.
I had hoped our alliance would be more deadly.
Capcom показали трішки нового ігроладу VR-ної версії оновленого четвертого Резиденту, а заразом повідомили, що вийде це діло 8 грудня і буде абсолютно безкоштовним для всіх власників оригінальної гри на PS5.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
До третьої брами Бальдура релізнувся п'ятий та останній великий патч, що принесе до гри покращення продуктивності, купу нових діалогів, окремий епілог та два нових режими: кастомний, де ви підкрутите складність під себе, і режим честі з всього-навсього одним життям та набагато складнішими ворогами. Важить оновлення приблизно 30 гігабайт. Крім того, розробники наполегливо просять видалити та заново встановити гру, аби уникнути неприємних багів.
Кажу, короче, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому.
11 Bit Studios показали трішечки нових кадрів ігроладу другої частини Frostpunk. Точної дати релізу досі не повідомили, але наче як планують випустити десь колись у наступному році. Нагадаю, що поляки пообіцяли додати офіційну українську локалізацію до гри.
І такого має бути якомога більше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.